Христос рождається! В ефірі «Звитяга» та я, Антон Миронович. В сьогоднішній програмі ви побачите, який шлях пройшло вітчизняне військо за двадцять один рік свого існування. Але спершу привітання з нагоди прийдешнього свята.
Христос рождається, славімо Його. В цих словах Різдва Христового бажаю, щоб кожен міг відкрити для себе цього Ісуса Христа, який колись народився і який, якого ми сьогодні приймаємо в своєму житті. Ісус Христос приходить непомітно, і це діється в особі Пресвятої Богородиці як простої людини. І за цією оболочкою простої людини ми зараз в нашій вірі маємо відкрити собі того Ісуса Христа, який приходить, як ми Його приймаємо. Ісус Христос сказав, що ви ближньому зробили, це ви мені зробили. І бажаючи відкрити собі і для інших відкрити особу Ісуса Христа, Він є скритий під особою ближнього, під особою кожної людини. Свою любов Ісус Христос виразив для всіх людей і для кожного зокрема. І тепер, коли ми виражаємо, хочемо зустріти Ісуса Христа, ми повинні зробити з такою ж самою приємністю це для свого ближнього. Ближніх наших є навколо, але головне, щоб ми могли намастити цією любов'ю Христовою своє серце і з цією любов'ю ставитися до всього живого довкілля, щоб ми могли відчути, як діє Божа благодать, коли ми робимо добро для ближнього. Всім вам бажаю цього християнського свята, добра, миру, злагоди і гармонії в житті у світі.
У Збройних силах України основну увагу приділятимуть бойовій підготовці. Армія стане сучасною та мобільною. Про це заявив міністр оборони України Павло Лебедєв під час першої робочої поїздки до Севастополя.
Направляются бюджетные средства на повышение и проведение модернизации вооруженных сил, новых видов техники. Э, В этом процессе будут задействованы в первую очередь предприятия Укроборонпрома и украинские заводы.
Одним із пріоритетних завдань є доведення середнього нальоту авіації до шістдесяти-сімдесяти годин, а вихід кораблів у море до двадцяти п'яти діб. Кошти вже закладені в бюджет оборонного відомства, а значить, плани будуть втілені в життя.
Военные должны заниматься боевой подготовкой. Тринадцатый год должен стать этапом в оперативной деятельности военно-морских сил за счет участия в операциях по защите национальных интересов Украины в Черном, Средиземных морях, а также во всех остальных миротворческих операциях и акциях.
Серед першочергових соціальних питань – гідне грошове забезпечення. Наразі у цьому році військовим морякам, льотчикам та військовослужбовцям високомобільних десантних військ вже його підвищили удвічі. Невдовзі позитивні зміни чекають і на представників інших родів військ.
Это социальная защита военнослужащих, решение вопросов, связанных с увеличением денежного довольствия и решением жилищных э, проблем.
Очільник оборонного відомства запевнив, що робитиме усе, щоб статус військовослужбовця в суспільстві був високим.
Вродлива жінка, немов коштовний камінь, а якщо красуня ще й у погонах, вона схожа на справжній діамант, оправою якому слугують професійні якості. У конкурсі взяли участь представниці Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ та Державної прикордонної служби України.
Надійшло приблизно тисячу фотознімків, що взяти по всім трьом відомствам нашим. Ось, опубліковано було сімдесят два фотознімки, і врешті-решт на фінальний етап, яким, учасниками якого зараз ви свідками є, було відібрано десять жінок-військовослужбовців.
Якщо перший етап змагання був суто конкурс краси, то другий проходив вже на полігоні, де дівчата демонстрували свої професійні навички.
Я дуже задоволена. Звичайно, коли запропонували прийняти участь у конкурсі, звісно, який солдат не хоче стати генералом, так? Хотіла зайняти призове місце, як мінімум перше.
Одним із найнапруженіших моментів конкурсу стали спортивні випробування. Красуні виборювали перемогу в басейні, змагаючись на коротких дистанціях. Серед учасниць була й чемпіонка світу дві тисячі дванадцятого року з підводного плавання Ольга Шляховська.
У віці дванадцяти років вперше потрапила на чемпіонат світу. І з того часу вже я є постійним членом збірної команди України, яка представляє нашу державу на міжнародних змаганнях.
Журі конкурсу оцінювало не лише вроду українських амазонок, а й навички у військовій справі.
Не випадково, мабуть, кажуть, що поруч З жінкою чоловіки стають, як кажуть, більш мужніми, більш дисциплінованішими, більш організованішими.
На сьогоднішній день в українському війську тринадцять відсотків жінок. Такий показник є одним з найвищих у світі. Попереду тільки Росія, Америка та Ізраїль. З переходом української армії на службу за контрактом кількість представниць прекрасної статі стабільно збільшується. Членам журі було нелегко обрати найкращу. Старший солдат Ксенія Алейнікова з Миколаєва бездоганно впоралась з нелегкими завданнями і стала переможницею конкурсу.
Это очень, очень приятно, очень волнительно.
Це дуже-дуже приємно, надзвичайно хвилююче, і перемога для мене стала досить несподіваною, адже дівчата склали серйозну конкуренцію.
И я не могу сказать, что я ожидала этого. Это не, достаточно неожиданно для меня. То есть девочки были достаточно сильны, и я видела в в них серьезных конкуренток.
Жінок у погонах стає все більше, вони на рівні з чоловіками виконують свої професійні обов'язки. Тож традиція відзначати День захисника вітчизни як суто чоловіче свято незабаром може залишитись у минулому.
Професія авіатора завжди була ризикованою: аварійні ситуації, перевантаження та напружений графік роботи, і як наслідок професійні хвороби і травми. Проте відбір кандидатів у льотчики за станом здоров'я не завжди був таким суворим. В роки Першої світової війни чоловіків, які були непридатними для служби у наземних військах, відправляли в авіаційні підрозділи. Наприклад, відомий французький ас Павло Аргеєв став льотчиком після того, як був списаний з піхотного полку. Цей випадок не поодинокий. Поступово із розвитком авіаційної техніки та підвищенням складності пілотування почало зростати і навантаження на льотчика. Воно стало більшим, ніж у піхотинця під час тривалого марш-кидка. Пульс льотчика-винищувача може прискорюватися до ста десяти ударів за хвилину, а артеріальний тиск сягати двісті на сто міліметрів. Для порівняння, такі показники фіксують у професійних спортсменів-олімпійців відразу після забігу.
Праця військового льотчика відбувається під постійним впливом екстремальних і психологічних факторів польоту. Постійний високий темп праці і обмежений термін виконання завдань змушує того, що льотчик перебуває під постійним таким напруженням.
Тож міцне здоров'я на початку кар'єри та підтримання гарної фізичної форми – неодмінна умова для повітряних асів. Концентрація уваги, різкі перепади атмосферного тиску, неймовірна швидкість – все це стає причиною психологічного та фізичного виснаження, а постійна вібрація від роботи двигунів призводить до травм хребта. Таких пацієнтів повертають до строю за допомогою масажів, водних процедур та кисневих ванн.
Професійні захворювання – це в основному захворювання серцево-судинної системи, нервової системи і є ще таке поняття, як хронічна втома.
Вінницький шпиталь – єдиний в Україні медичний заклад, де льотчики проходять щорічне комплексне обстеження та експертизу на придатність до польотів, а у разі потреби і лікування та реабілітацію. Саме тут курсантам Харківського університету повітряних сил вмикають зелене світло на шляху до льотної кар'єри.
Льотчики проходять лікарську комісію і безпосередньо перед відбуттям до миротворчих місій. Умови служби там не з легких. Різка зміна клімату, екзотичні хвороби, серйозні випробування навіть для дуже сильного організму. Тож, окрім ретельного обстеження серцево-судинної та нервової систем, авіаторів перевіряють на здатність витримувати тривалі фізичні та розумові навантаження.
Весь льотний склад, який перебуває в миротворчих місіях, потім він прибуває до нас і, і на проведення тієї ж експертизи, і на, на проведення реабілітаційного лікування. Випадки трапляються, я тільки згадую, от не так давно було, коли цукровий діабет вперше виникший у льотного складу, льотчика був, ми його лікували.
Медичне обстеження, а часто й лікування та реабілітації потребують і військовослужбовці, які повернулися з гарячих точок.
Ті, хто вертаються з миротворчих місій, буває в них, значить, і малярія є, яку потрібно лікувати, діагностувати і потім приймати експертні рішення.
В медичному центрі у Вінниці перевіряють не тільки здоров'я пілотів, але й їх здатність реагувати на нестандартні та екстремальні ситуації. Саме для цього цей тренажер, котрий імітує кабіну літака Су сімнадцять. У медичному центрі поруч з вітчизняними обстеження проходять іноземні пілоти. Зазвичай із країн, що розвиваються. Населенню цих держав притаманні хвороби, до яких призводять важкі умови праці та неякісне харчування.
От сьогодні в мене були два пілота з Уганди, які в нас проходять льотну експертизу. І коли я їх питався, то на протязі семи років вони літали і фіброгастроскопію не робили. Його турбували болі на протязі двох років. Він сам пив ранітидин, циметидин, таблетки для зниження кислотності. При цьому, як кажуть, ніде не лікувався. Слава Богу, ви розумієте, що літальний апарат – це не тільки здоров'я льотчиків, а й оточуючих. У нас такого ніколи не відбувається і не може відбутися.
Пілот повинен мати міцні нерви та витримку, адже у повітрі може трапитися непередбачуване – пожежа, відмова обладнання, розгерметизація, а зважені дії врятують життя. Тож для психологічної підготовки льотчиків використовують системи тестів та авіаційні тренажери. Одним із заключних етапів випробовування льотчиків є барокамера. Зараз ми знаходимося в одній із них. Тут імітується політ на висоті від п'яти до двадцяти кілометрів. Після проходження всіх медобстежень пілотів готують до барокамерних випробувань. Під час сеансу із пацієнтом підтримується візуальний та радіозв'язок. Тиск всередині камери відповідає тому, що відчуває льотчик під час польоту. Людина, яка пройшла таку підготовку, здатна працювати на великій висоті. Після реабілітації та відновлення пілоти, які довго не літали, зможуть знову сісти за штурвал.
Робота військового льотчика – це постійні стреси, навантаження та величезна відповідальність. Отже, підтримувати здоров'я на висоті – спільна справа і авіаторів, і лікарів.
шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ухвалено закон про оборону України, про Збройні сили України та затверджено військову присягу. Так, двадцять один рік тому народилася українська армія. У спадок від ес ер ес ер держава отримала сімсот тисяч особового складу та близько двадцяти п'яти тисяч одиниць техніки. На захисників батьківщини чекали чотири складні етапи будівництва – формування основ, подальше будівництво, реформування та розвиток війська, який триває і досі. Структура армії тепер виглядає так: об'єднані сили швидкого реагування, основні сили оборони та стратегічні резерви. Концепцією розвитку армії до дві тисячі двадцять п'ятого року є стратегічний оборонний бюлетень. На сьогодні чисельність Збройних сил близько ста дев'яноста тисяч. Процес реформування триває, адже Україна повинна мати професійну, компактну, ефективну, добре оснащену та соціально захищену армію.
Варто ввімкнути новини, і відразу стає зрозуміло, що небезпека чатує не лише на кожного з нас. Цілі держави можуть стати заручниками власної ж недосконалої системи захисту від зовнішніх загроз. І тоді згадувати афоризм про годування чужої армії вже пізно.
Коли війна застала строковика Петра Музику, жодного сантиметра рідної землі він не хотів віддавати фашистам. За роки Великої Вітчизняної юнак пізнав страхіття кровопролитних боїв і був поранений, тікав із полону і йшов у партизани, щоб продовжувати боротьбу за Україну.
Подивився на небо, що ж, снаряд на снаряду кладуть, як пойдемо в наступлення. Дим задушує з пороху. О, не ожидав ніколи, я вернувся в Карпати.
Три місяці тому Петру Павловичу виповнилося сто років. Вижити у страшній війні з фашизмом фронтовику допомогли саме патріотизм, хоробрість та віра в себе. Сім років тому майор ВДВшник Анатолій Ічинський також ходив по лезу ножа. Принципи ведення бою у стилі хай-тек він відчув на собі, коли перебував у миротворчій місії в Республіці Ірак. Місяці виконання надвідповідальних завдань, тижні фізичних та моральних навантажень. Кожен день хвилювання за життя та здоров'я підлеглих. Небезпека чатувала на кожному кроці, щогодини, щохвилини, щосекунди.
Кожен день взвод, який я командував, у нас було три взводи, ми постійно виконували якісь завдання.
Не було такого часу, що був відпочинок. Відпочинок міг бути тільки тоді, коли взвод знаходився в резерві. Але він в будь-який час він міг бути піднятий по тривозі, вибути на виконання того чи іншого завдання.
Ці хлопці знають, на що йдуть заради миру та спокою чужої країни. Гроші, звісно, відіграють не другорядну роль, але їм важливіше опинитися у справжній бойовій обстановці. Не бути псевдосолдатами, які фарбують техніку до чергового строєвого огляду, а хоча б на півроку відчути себе справжніми воїнами, для яких бронетранспортер в першу чергу товариш і брат, що захистить, а може і врятує життя.
Отсюда уходят бойцы. двести семьдесят пять человек готовы выполнить любую задачу, которую поставит перед ними держава.
Український миротворчий персонал в Афганістані, миротворчий контингент в Косові, окремий вертолітний загін в Ліберії, а віднедавна у Демократичній Республіці Конго. В вересні було завершено введення українських вертолітників до складу місії ООН у цій неспокійній країні. Наступного року Україна планує долучитись до боротьби з піратством. Фрегат «Гетьман Сагайдачний» з палубним гелікоптером та групою спецназу вже готується до операції «Океанський щит».
Україна має зараз п'ять підрозділів, з них два корабля, які можливо застосовувати в будь-якому регіоні світу в багатонаціональних силах для захисту своїх національних інтересів.
Головним заходом бойової підготовки цього року стали командно-штабні навчання «Перспектива дві тисячі дванадцять». Тут випробувались нові підходи застосування військ, а також пройшло перевірку те нове, що незабаром може надійти до Збройних сил України. А це нова форма одягу, засоби зв'язку та високоточна зброя з елементами сучасної системи управління боєм Сі чотири ай. Після десятирічної перерви саме на цих навчаннях застосовано парашутну безплатформену систему «Шельф» та зібрано наплавний залізничний міст для подолання водойми потягами і автотранспортом. Особливість цих навчань – доукомплектування бойових підрозділів для виконання завдань резервістами. Загалом під час перспективи по всій Україні було залучено чотири тисячі п'ятсот військовослужбовців і близько однієї тисячі одиниць техніки. Це одна з найбільших навчально-бойових подій в Європі.
Склалося добре враження від професійної і злагодженої роботи офіцерів і солдатів. Ви продемонстрували майстерне і впевнене володіння зброєю. Упевнений, що вам можна довірити захист нашої держави.
дві тисячі дванадцятий рік, рік командира, відзначився не лише експериментальним командно-штабним навчанням «Перспектива дві тисячі дванадцять». У військах активно обирали кращих офіцерів, сержантів, солдатів, ліцеїстів. За допомогою конкурсів визначали найбільш професійних розвідників, снайперів та зв'язківців. Кращий танковий та артилерійський підрозділ Збройних сил навіть отримав грошову винагороду у розмірі сто тисяч гривень. Таких стимулів до професійного зростання військові не пам'ятають.
Ми розпочали з воєнно-морських сил України. З першого серпня цього року грошове утримання збільшено вдвічі. Після цього ми це зробили для повітряних сил. Наступний крок по нашим десантним військам.
Старший матрос Микола Щербаков підписав контракт три роки тому. Тоді, у розпал світової фінансової кризи, юнак із технічною освітою почав службу на кораблі управління Центру морських операцій «Славутич». Заробляв небагато, але нарешті дочекався покращення.
З підвищенням я маю змогу допомогти своїй родині, маю змогу відкласти кошти так, на відпустку, на якийсь достойний відпочинок.
Микола каже, армія дає багато преференцій контрактнику. Головне – це вихід у море та відвідування іноземних держав. Минулорічний Black Sea чотири йому особливо сподобався.
Були спортивні змагання, наприклад, в Стамбулі ми грали в волейбол, так, в Новоросійську футбол. Приємно було взагалі спілкуватися з іншими військовими моряками з інших країн. Звичайно, з гордістю одягали нашу форму та виступали за нашу країну.
Репід Трайдент, Слов'янська співдружність, Сібриз, Фарватер миру – це міжнародні навчальні баталії, які відгриміли цього року в Україні. Та наші військовослужбовці у дві тисячі дванадцятому мали змогу перевірити свої сили і на територіях інших держав. Вони брали участь у таких заходах, як Кленова арка, Combined Endeavor, Saber Junction, Північний Сокіл. Крига скресла, і Збройні сили поступово омолоджуються. За останні одинадцять місяців на озброєння українського війська прийнято ударний гелікоптер Мі двадцять чотири П, оснащений приладами для нічних польотів, радіолокаційну станцію П вісімнадцять «Малахіт», бронетранспортер Б Т Р чотири Е, спортивну парашутну систему «Барс-С» типу «Крило».
Прийняли на озброєння і от на Житомирі виконуємо завдання нові парашути «Крило», які, які теж можуть давати можливість здійснювати стрибок і переміщатись по повітрю до двадцяти кілометрів, тобто бути незаміченим і вийти в той район, який має група спецпризначення виконувати завдання.
Місяць тому на заводі «Ленінська кузня» закладено два бойових катера «Гюрза-М». До дві тисячі сімнадцятого року український флот має поповнитись дев'ятьма катерами цього проекту. Зараз вище керівництво держави тримає на контролі такі перспективні для армії проекти, як військово-транспортний літак Ан сімдесят, багатофункціональний ракетний комплекс «Сапсан», корабель класу «Корвет». Цього року на них виділено в рази більше коштів, ніж минулого.
двадцяте березня дві тисячі дванадцятого року назавжди закарбується в історії вітчизняних військово-морських сил. Вперше за дванадцять років підводний човен «Запоріжжя» вийшов за межі Севастопольського судноремонтного заводу для виконання навчальних завдань.
Хвилювання та радість за наш флот, що да, дійсно є підводний човен такого класу, як кажуть, і в такому гарному стані.
Індикатором розвитку Збройних сил в усьому світі вважається активність бойової роботи військових льотчиків.
Ну, цей рік у нас майже кожен день вильоти, планові польоти. Ми день готуємось, два літаємо, день готуємось, два літаємо.
До авіаційних бригад активно надходять модернізовані зразки винищувачів у новому захисному камуфляжі та навчально-тренувальні літаки Ел тридцять дев'ять.
За роки незалежності України стільки літаків ми ще не відремонтовували. Ну, це, це я сказав, що тільки відремонтоване на авіаремонтних заводах. Ми відновлюємо техніку і своїми силами, продовжуємо ресурс. Ну, на це теж не було раніше коштів.
З такими темпами, якщо будемо рухатись, то, звичайно, ми за два-три роки вже повністю відновимо бойовий склад авіації і будемо здійснювати паралельно повноцінну бойову підготовку. Певним поштовхом до цього стало проведення на території України Євро дві тисячі дванадцять. Підполковнику Олександру Оксанченку, кращому льотчику дві тисячі одинадцятого року, також довелося стежити за запеклими футбольними баталіями з повітря.
Чергуємо три часа в повітрі. Вилітають два льотчика, почергово міняються через півтора часа. Тобто до начала матчу за півгодини і після закінчення матчу через півгодини. Значить, оце, це весь час ми виконуємо бойове чергування.
Мрії професійно самореалізуватись здійснились не лише у військовослужбовців, фах яких захищати батьківщину. Для участі в Олімпійських іграх дві тисячі дванадцятого у Лондоні до національної збірної було відібрано п'ятдесят шість спортсменів-армійців. І перше золото для України принесла саме команда з академічного веслування спортивного клубу армії. Збройні сили України – державна інституція, яка має найвищий рівень довіри серед цивільного населення. Оборонно-промисловий комплекс забезпечує десятки тисяч додаткових робочих місць, а бойові частини приходять на допомогу в разі стихійних лих та пожеж. Все ж серед наших громадян знаходяться недалекі люди, які не соромляться зазіхати на захисників батьківщини. Літньої ночі, заступаючи чатовим на бойовий пост з охорони складів біля Кам'янця-Подільського, сільський вчитель за освітою навіть не уявляв собі, що там на нього чекає зловмисник. Хлопець боровся за життя та військовий об'єкт як міг. Злочинця було затримано.
Якби він забрав автомат, хто його знає, що він би зробив. Там автомат і два повних магазини бойових патронів. Це він міг би великої біди наробити.
Герої цього фільму, як і решта військовослужбовців Збройних сил України, це люди, на яких тримається армія і держава. Вони на сто відсотків віддаються службі і сподіваються на краще. Старший матрос Микола Щербаков хоче вступити до військового вишу та стати офіцером. Майор Анатолій Іченський залюбки знову відчув би себе миротворцем. А сторічний фронтовик Петро Музика впевнений, що йому на зміну прийшли гідні представники професії захисника батьківщини. Він вірить, що люди в формі ніколи не втомляться робити героїчні вчинки, приходити на допомогу та бути прикладом доблесті, мужності і благородства. Зі святом, українські воїни!
А наша програма добігла кінця. Зустрінемося за тиждень о цій же порі. Нехай щастить. А наша програма добігла кінця. Зустрінемося за тиждень о цій же порі. Нехай щастить.